Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею. Слава! Щирий привіт, найкраще побажання! З Звано Франківська, всім патріотам України, слава я, намирал капела МВР, Борис Жолодюк, Павло Дністер. У фільмі Надзвичайному Лебединий знак за пророславпа. Власне, чергова серія. Виходить мій, тому що сьогодні в Франківську саме в четвер, сталося велике чудо, дорогі люди. Біля тої верби, на якій створена нерукотворна ікона громом Бога, в день народження Тараса Шевченка, 9 березня, о півдні 2007 року, приплили невідомо звідки саме увечері 9. 319 години 5 лебедів. І хочу вам показати, як ми молилися у цьому фільмі, покажу дві частини. Як я молився з жіночками з 2 грудня у середу там. І казав, що ми віримо, що буде такий день, коли в четвер станеться чудо, на той озеро зійде храм, якого з якого стресав Тарас Шевченко. Саме в четвер сталося чудо мале, що прилетіли лебеді, і яке озеро велике, а вони сіли саме там, де та верба, де п'ятеро чоловік, включно зі мною молилися і власне. Вірю щиро, я що це Божий знак, що вже скоро буде той четвер, можливо, це буде через сім днів, можливо, через 14 днів. Але до свята Миколая ми вже дуже-дуже Бога благаємо, що це сталося. І в той страшний час, коли антихрист Путін нападе на нас, щоб із сонця до землі воскресли наші герої святі. І отже, свою зустріч з вами я продовжую показом відео знятого 2 грудня близько першої години дня була велика моя там. І відео після того буде зразу шмонтовано. Коли я покажу лебедів, яких я знімав близько 19 години цього дня, 3 грудня. Власне, перед святом Великим, третьої чистої, перед святом в храм Пресвятої Пречистої Божої Матері, що завтра ми будемо святкувати і святого Ісуса, бабусю і Матінки Божої і Матусю Ганусу прославляти святу, нечисту Богородицю. І всіх святив, ім'я Пресвятого, нашого трійці Отця і Сина, і Духа Святого. Що є люди, які вірять у, у те чудо, що на цій вербі справжня ікона така буде. І до неї помолимо щиро ми, ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отче наш, тих, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святило сім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонці небі, так і на землі. Ліб наш насущний, дай Бог сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не допусти до нас покуси, але визволи нас від лукавого, богородиця, діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою благословена тими жінками, благословений підлона Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя Дух нашого, достойно я моїстину, величати і тебе, Богородицю, все блажену, непорочну, матір Бога нашого, чеснішу від херовині, неземняно від сарафини, щоб без утвіння богослово породила, правдиво, богородицю тебе. Величаємо під твою милість прибігає, Богородиця Діво, молитвами нашими, скарботах непогоди. Ну і збавляй нас, єдиночистея і благословенна. Святая Богородице, спаси нас і не Отця, і Сина Святого Духа благослови. Від на четвер має засіяти це озеро, дорогі люди, і має стати щодо наступного четверга, що сонце заходити не буде. А на це озеро зійде храм, з якого буде воскресіння Тараса Григоровича Шевченка. Годую трошки цих лебедів я, поризу до Дивіться, Будь ласка, відео мої, покла Христа Луха. І, зокрема, статтю офіцерів капеланів, верх. 10 божих доказів за воскресіння Тараса Шевченка. Саме в нас не згробу буде перше воскіння, згідно голови 20-ї. Буде Воскресіння із чудо храмів, які зійдуть із небес. Не всіх, а тільки святих. Власне, там не пише в 20 й главі Откровення Івана Бога про це, але власне, сказано, що Воскресіння буде не з грубів, а з небес. І не всіх, а тільки святих. Відтивте, тут 23 школа, є, який навчався герой України Роман Гурик, вона названа його іменем. Оглід е е Лебединий знак, що озеро наше власне особливе, що тут лебеді сідають не завжди. А саме на це місце вперше вони е за всю історію створення озера приплили. І це лебідь і лебідка, і троє лебедят. Власне, це місце особливо святе. На цьому місці люди побожні, я в їх часі бачили. Ми як молились приста Божа Мати час Майдану. Власне і озеро не замерзало. Не дивлячись, що був мороз близько 23 градусів. І, власне, таке це було. Зимою з 2013-2017 на 2014 рік. Потім таке чудо було незамерзання озера е, лише торік. Е, тоді, після незамерзання озера, е, була війна, почалася. Цього року має бути війна ще більша, але ми віримо, що Бог, Божа мати і герої наші святі Воскресень допоможе нам і нашій землі. І за це молитва моя. Це все запалена е, свіча біля чудо ікони е, яка особливо власне, буде прославлена, коли в нас з'явиться на вербі е, справжня ікона, яка буде сіяти в ніч перед тим, як має прийти Бог і Божа Мати, про що Бог показав пророчому сні е, мені власне, і деяким іншим побожим людям. І, власне, дивіться, що дня є відео поклик Христа Іпа, де я розповідаю про ті чуда, про ті видіння, які дає Бог, Божа Мати Свята, що ми мали віру у те, що Бог неминуче у найскладніший час власне, йде в поміч нам і буде перемога нашого Бога над Антихристом Путіном, іншими гадами зла їхніми блазними. І за це молитва щира моя, на цю ікону, яку не видно її. Так, якщо подивитись, просто ніби якась виїмка у борбі, але ця ікона власне, саме в такій формі обласиває, як оця ікона, в якої є особлива молитва достойна його лісного тебе Богородицю, яку ми особливо промовляємо з 10-го. По 20 число і думаю, що саме в цей час буде це все чудо власне, після нападу нашої фашистів на нас, неймовірної допомоги нам, Христа Бога. Це і молимося щиро. Отче тих, хто є на сонці, на небесах. Дай Бог, щоб святилося не твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, дай Бог, щоб була воля Твоя, як на сонце небі, так і на землі. І в наш насущний, дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо новацям нашим, і не допусти до нас покуси, але визволив нас від лукаву. Богородиця, Діва, радийся, благодатна мрія. Господь з тобою благословена тими жінками, благословена підлону Твого, бо ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ наших, і Отця, і Сина Святого Духа. Найкращого вам бажаю, святого ведення. Храм Пресвятої Богородиці <клес> вітаю, що завта маємо І на майбуття хай більш праведніше щасливіше і <клес> патріотичніше буде життя ваше, ваших рідних, близьких. І бажаю вам лебединої вірності Власне І пам'ятайте, що давня назва України була саме Лебедія, тому що були пророцтва ті. Значить, які зв'язані із лебедями. Тож тримаймося і на краще сподіваймося, злу не даймося. Помолимось. І ми опричистає Божая моти в

Боже, Марія, ти наша, Марія, ти не насі, ознами наша матю, єдина да На Святого Духа, благослови нас, Боже, на все святе і Боже, щасливо разом весела, сила, слава Богу за все і слава Україні!